Члени комісії, постійної комісії Буської міської ради з питань благоустрою, збереження архітектурних пам'яток, туризму, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Сьогодні на порядку денному у нас 9 питань, яких ми маємо розглянути, погодити чи не погодити. Перше питання. Сьогодні присутні члени комісії. Голова засідання Сай Тетяна, секретар Кузик Руслан. Ти маєш листочок, ручку для протоколу. Присутні, а також члени комісії Гаєвська Марія і Дяків Василь. Присутні запрошені Сліпець Ростислав, Родіон Люда Андріївна і Ковальчук Роман Петрович, який буде доповідати щодо порядку денного. Зараз по першому питанню.
Тетяна Дмитрівна, у мене є пропозиція, в порядку денному не передбачено ще одне питання. Я просив би включити його, відповідно розглянути. Мова йде про внесення змін в рішення про передачу в державну власність об'єкта комунальної власності. Це приміщення, частина приміщення, яка передається в державну власність сферу відання Державної судової адміністрації. Там є звернення Державної судової адміністрації і є необхідність внесення змін.
Ставлю на голосування.
У порядку денного його нема, тому прошу.
Є, дев'яте.
Є?
Дев'яте є.
Дев'яте.
Все, значить, тоді знімаю.
Так, приступаємо до порядку денного по першому питанню. Про затвердження рішення виконкому Буської міської ради від 26.06.25 року номер 221 про забезпечення належного функціонування КНП Буський центр первинної медико-санітарної допомоги доповідає Роман Ковальчук.
Панове члени комісії, відповідно до нормативних вимог з 1 липня цього року первинна і вторинна медицина повинні працювати окремо. Ну, у нас, як ви знаєте, і первинка, і вторинка працювала в складі КНП Буська ЦРЛ. Процес роз'єднання первинки і вторинки він тривав, і на одному з етапів стала необхідність наявності підстав для користування приміщенням, так як приміщення вони закріплені на балансі лікарні, стало питання приміщення для первинки. Тому на звернення виконуючого обов'язки керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги виконком, оскільки там терміни вже досить були такі піджаті, виконком прийняв рішення, включив частину приміщення другого поверху поліклініки за адресою Львівська, 77, місто Буськ, в перелік об'єктів першого типу, які надаються в оренду без проведення аукціону. Відповідно, погодив надання в оренду Центру первинної медико-санітарної допомоги Даної частини приміщення терміном на 5 років і з встановленням орендної плати 1 гривня в рік, так як то є комунальне підприємство, власником якого є громада. Відповідно, пропонується, так як питання розпорядження майном – це функції ради, пропонується затвердити дане рішення виконавчого комітету, ну, яке було прийнято, виходячи з тих виключних обставин, які склалися для того, щоб первинка могла вчасно подати необхідний перелік документів в Національну службу здоров'я.
Зрозуміло. Члени комісії, чи є у когось запитання?
Немає.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження рішення виконкому Буської міської ради від 26.06.25 року номер 221 про забезпечення належного функціонування КНП Буський центр первинної медико-санітарної допомоги. Голосуємо. Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Кузик.
За.
Майба відсутній. Сай за. За 4, проти 0, утримались 0, не голосував 1. Рішення прийнято. Зараз можу писати.
Чого не голосував депутат? Він відсутній, ти його не підраховуєш. Враховуєш тільки присутніх.
Ні, я пишу, що не що це, що він відсутній. Рішення прийнято. Ставлю на голосування друге питання про врегулювання питань господарського відання складовими газорозподільними системами. Доповідає Ковальчук Роман Петрович.
Значить, на звернення товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України пропонується погодити зміну сторони зобов'язання за договорами, що були укладені з філією ПАТ «Львівгаз» Буське УЕГГ, а саме заміну первісного користувача в зобов'язаннях, які виникли з договору про господарське відання складової єдиної газотранспортної системи України, укладеного Олеською селищною радою. Це договір від 2.10.2013, також договір від 15.10.2013 на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи України, укладеного Яблунівською сільською радою. І третій договір – це договір від 17.12.13, знову ж таки на господарське відання складової єдиної газотранспортної системи, укладений Кутівською сільською радою на нового користувача товариство з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. ТЗВ газорозподільні мережі України – це є Товариство, яке створене НАК «Нафтогаз України», то є державне. Після націоналізації газотранспортної системи воно є єдиним оператором газотранспортної системи, відповідно, є необхідність врегулювання питань управління і, відповідно, внесення змін в договори, які є станом на даний час чинними. Відповідно, пропонується такий проект рішення.
Зрозуміло. Є членів комісії питання?
Немає.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про регулювання питань господарського відання складовими газорозподільними системами? Дяків.
За.
Гаєвська Марія.
За.
Кузак.
За.
Майда відсутній, Сай за. 4 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. На розгляд ставлю третє питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської територіальної громади адміністративної будівлі за адресою село Купче, вулиця Богдана Хмельницького, 57А.
Значить, пропонується затвердити звіт про оцінку майна. Звіт реєстраційний номер 7306/05, об'єкт оцінки адміністративна будівля загальною площею 112,3 квадратних метра за адресою Купче, вулиця Хмельницького, будинок 57А. За звітом про оцінку вартість будівлі визначена в розмірі 193 тисячі гривень без урахування ПДВ. Пропонується також здійснити приватизацію даного об'єкта комунальної власності, а також затвердити стартову ціну продажу в розмірі оціночної вартості, тобто 193 тисячі гривень без урахування ПДВ. Також визначити спосіб проведення аукціону, аукціон з умовами. Умови аукціону, визначені аукціонною комісією, відповідно полягають в тому, що покупець майна, переможець аукціону, зобов'язаний відшкодувати вартість проведеної оцінки, а також вартість рецензування звіту про експертну оцінку. Так, встановити, що в випадку, я мушу прочитати проект, напевно.
Угу.
Встановити, що у випадку, якщо перший аукціон з продажу об'єкта приватизації не відбувся, слідуючі етапи аукціону, тобто аукціон зі зниженням стартової ціни та аукціон з методом покрокового зниження стартової ціни, і, відповідно, подальше подання цінових пропозицій не проводяться, такий об'єкт знімається з продажу.
Виконавчому комітету оприлюднити дане рішення на сайті, а також в електронній системі «Прозоро продажі». Контроль покладається на комісію. Ну, частково такі умови були визначені аукціонною комісією, частково такі умови випливають з процедури проведення електронних аукціонів, оскільки для нас то будуть перші аукціони, ми ще не до кінця розуміємо, як воно відбувається до кінця, тому десь була пропозиція спробувати аукціон тільки з одним етапом. Другий, третій етап, ми поки що, ну, зниження стартової ціни і покрокове зниження. Ну, ми не йдемо. Відповідно, нам рекомендували такі питання визначити в проєкті рішення, відповідно, щоб організатор аукціону зміг в випадку чого зняти лот до завершення процедури. Якщо є якісь питання.
Немає.
Крім того, хочу повідомити членів комісії, що я є членом комісії, аукціонної комісії, тому по даному питанні голосувати не буду.
Аукціонної комісії. Утримаюся.
Утримаюся так, але ставлю на голосування проект даного рішення на затвердження, погодження. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської територіальної громади, адміністративного будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами за адресою село Ужидів, вулиця Головна, 91. Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Кузик.
За.
Майба відсутні, Сай не голосувала.
Тетяна Петрівна, я перепрошую. Зупинися. То те питання зараз. Третє.
А то що?
Четверте.
Сказали неправильно.
Ну, не той проект рішення був озвучений.
Ні, ну, там його яка різниця?
Ти казав по Ужидович?
За Купче Хмельницького. Купче Хмельницького. Ужидів наступний.
Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Кузик.
За.
Сай не голосує. 3 за, 1 не голосував. Рішення прийнято.
А от тепер Ужидів. Значить, проект рішення ідентичний. Пропонується затвердити звіт про оцінку майна. Реєстраційний номер звіту 7180/05. Об'єкт оцінки адміністративний будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами загальною площею 221,4 квадратних метри за адресою село Ужидів, вулиця Головна, будинок 91, в сумі 314 тисяч гривень без врахування ПДВ. Відповідно, здійснити приватизацію даного об'єкта комунальної власності. Умовами приватизації визначити спосіб аукціону, аукціон з умовами. Умови такі самі, як щодо попереднього об'єкта.
А також та сама умова, що в випадку, якщо перший етап аукціону не відбувається, другий, третій етапи аукціону не проходять і лот знімається з аукціону.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської територіальної громади, адміністративного будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудою за адресою село Ужитів, вулиця Головна, 91. Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Пузик.
За.
Сай не голосує. 3 за, проти 0, утримались 0, не голосувала 1. Рішення прийнято. На порядку денному про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської територіальної громади житлової будівлі за адресою місто Буськ, вулиця Київська, 22, доповідає Ковальчук.
Пропонується затвердити звіт про оцінку майна, реєстраційний номер 7187/05, об'єкт оцінки нежитлова будівля літера А1 загальною площею 291,9 квадратних метрів за адресою місто Буськ, вулиця Київська, будинок 22, в сумі 297 тисяч гривень без урахування ПДВ. Здійснити приватизацію даного об'єкта комунальної власності, затвердити стартову ціну продажу права власності на об'єкт нерухомого майна, визначений в пункті першому цього рішення, в сумі 297 тисяч гривень, тобто оціночна вартість є стартовою ціною. Визначити спосіб проведення аукціону, аукціон з умовами, умови знову ж таки аналогічні, як і відносно двох попередніх об'єктів. Крім цього, та сама умова, що якщо перший етап аукціону не відбувається, другий, третій не проходять, лот знімається з аукціону.
Питання.
Немає.
Ставлю на голосування щодо затвердження проекту рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської територіальної громади житлової будівлі за адресою місто Буськ, вулиця Київська, 22. Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Пузик.
За.
Сай не голосувала. За троє, проти 0, утримались 0, не голосували 1. Рішення прийнято. На розгляд поставлю питання 6 про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської ради територіальної громади гаража за адресою місто Буськ, Майдан Незалежності, 17. Доповідає Ковальчук Роман.
Пропонується затвердити звіт про оцінку майна, реєстраційний номер звіту 7179/05, об'єкт оцінки гараж, машиномісце номер 2, площею 39,5 квадратних метрів за адресою місто Буськ, Майдан Незалежності, 17, в сумі 105 тисяч гривень без врахування ПДВ.
Здійснити приватизацію зазначеного об'єкта комунальної власності, а також затвердити стартову ціну продажу в розмірі оціночної вартості, тобто в сумі 105 тисяч гривень без врахування ПДВ. <clears throat> Визначити спосіб проведення аукціону, аукціон з умовами. Умови також аналогічні трьом попереднім об'єктам, і додаткова умова – це те, що після того, як перший етап аукціону може не відбутися, другий, третій не проводиться, лот знімається з аукціону.
Питання членів комісії немає. Ставлю на голосування проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності Буської міської територіальної громади гаража за адресою місто Буськ, Майдан Незалежності, 17. Дяків.
За.
Гаєвська. Кузик.
За.
Сань не голосує. Таким чином, за троє, проти 0, утрималось 0, не голосували 1. Рішення прийнято. На розгляд ставлю питання про затвердження умов продажу окремих об'єктів комунальної власності Буської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році.
Зараз рекомендацію. Добре. Значить, відбулося засідання аукціонної комісії з визначення умов продажу. Відповідно, було підготовлено інформаційні повідомлення про продаж об'єктів. Ну, це чотири попередніх об'єкти, тобто два в Буську, Жидів і Купче. За умовами, <clears throat> за інформаційними повідомленнями, які були визначені і погоджені аукціонною комісією, пропонується стартова ціна, це оціночна, яка визначена звітами про оцінку. Крок аукціону пропонується в розмірі 1% від стартової ціни.
Від вартості.
Ну, від старту, від вартості, так. Гарантійний внесок, який покупець, потенційний учасник аукціону зобов'язується сплатити при реєстрації 20% від стартової ціни лота. Крім цього, реєстраційний внесок буде складати 0,2 мінімального розміру заробітної плати, це 1600 гривень. Аукціонна комісія також визначила додаткові умови, а саме відшкодування вартості проведеної експертної оцінки об'єктів, а також відшкодування переможцям аукціону вартості рецензування звітів про оцінку. <clears throat> Крім цього, аукціонна комісія визначила, що Об'єкти приватизації будуть приватизовуватися без земельних ділянок. Питання набуття права користування чи права власності на земельну ділянку буде вирішуватися відповідно до земельного законодавства, тобто шляхом чи укладення договору оренди, чи шляхом викупу вже власником приміщення. Такі інформаційні повідомлення були розроблені на кожен з об'єктів, вони ідентичні, відрізняються тільки
Цінами.
стартовими цінами аукціону, відповідно розрахунками, які пов'язані і підштовхуються від стартової ціни. Крім цього, пропонується затвердити протоколи засідання аукціонної комісії по кожному з таких об'єктів. Дане рішення в подальшому буде опубліковане на сайті, а також на торговій системі «Прозоро продажі». Це якщо
Пане Романе, в мене є питання. Я бачу, що проект рішення включено всі чотири, в один проект рішення включено чотири об'єкти, які підлягають приватизації і затвердження умов продажу окремих об'єктів комунальної власності. У мене є пропозиція, щоб виділити кожним окремим проектом, кожен окремий об'єкт і затвердити на комісії. Члени комісії, ви як?
За, підтримую.
я однозначно не заперечую.
Тому ми окремим ще питанням додамо порядок по пункту
Одним ні, одним. Тут буде висновку підтримати проект і
про затверджено і плюс і розділити окремим рішення, проектами рішень щодо затвердження умов продажу об'єктів малої приватизації.
підготувати,
Тому ставлю на голосування.
включити в порядок денний.
Так.
Затвердження по кожному об'єкту.
Ну, тут і в сесію міської ради.
Так, порядок денний сесії.
Так. Люда Андріївна, у нас пропозиція від комісії включити в порядок денний ще чотири питання, розділити проект рішення про затвердження умов продажу окремих об'єктів комунальної власності комунальної Буської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році, на чотири окремих рішення, а саме виділити щодо затвердження умов продажу об'єктів гаража, будівлі гаража в місті Буську, будівлі в селі Ужидів, нежитлової будівлі в місті Буську, вулиця Київська, а також будівлі адміністративної село Купче. Хто за те, прошу голосувати.
Прошу підтримати проект рішення про затвердження умов продажу окремих об'єктів комунальної власності Буської міської територіальної громади, що підлягають приватизації, а також щодо виділення в окремі проекти рішення сесії Буської міської ради по об'єкту. Дяків.
За.
Гаєвська.
За.
Кузик.
За.
Сай не голосувала. 3 за, проти 0, утримались 0, не голосували 1. Рішення прийнято. Так, на розгляд пропонується проект рішення про зміну кведу основного виду діяльності Буського міського комунального підприємства Буської міської ради. Доповідає Роман Ковальчук.
Пропонується внести зміни до відомостей, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських організацій щодо видів економічної діяльності. Зокрема, визначити основним видом діяльності Буського міського комунального підприємства КВЕД 3811, а саме збирання безпечних відходів. Буському міському комунальному підприємстві подати необхідні документи державному реєстратору для внесення відповідних змін в єдиний реєстр. Рішення набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати проект рішення про зміну кведу основного виду діяльності Буського міського комунального підприємства за кведом 3811. Голосуємо. Дяків.
За.
Гаєвська. Кузик.
За.
Майба відсутні. Сай за. Таким чином, за 4, проти 0, утримались 0, не голосували 0. Рішення прийнято. До розгляду на комісії питання про передачу об'єктів нерухомого майна у державну власність. Доповідає Ковальчук.
Панове депутати, це питання ідентичне питанню, яке розглядалося на попередній сесії. Мова йде за приміщення, за частину приміщення по вулиці Паркова, 8 в місті Буську. То ця будівля, яку Рада на попередній сесії вирішила передати в державну власність в сферу управління Державної судової адміністрації для розташування приміщень Буського районного суду. Питання зумовлене тим, що Державна судова адміністрація, отримавши наше рішення, десь висловила пропозицію, що їм було б добре, якщо б Їм передали окрему будівлю з окремим реєстраційним номером для того, щоб в подальшому вони могли там ефективно її використовувати і користуватися.
А то нічого ж там спільна стіна, то так може виділитися окремо, чи то не може?
Може, там окремі ходи.
Може, там є окреме, воно повністю розділене.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день, точніше, на час прийняття рішення будівля була одна, ми вирішили передати частину. Зараз будівля розділена на дві частини, на дві окремі будівлі. Відповідно, є можливість передати саме як окрему будівлю, як і окремий об'єкт права. Відповідно, пропонується ще раз, ну, фактично продублювати те саме рішення з урахуванням тих змін, що передається не частина, а передається окрема будівля. Відповідно, пропонується вважати таким, що втратило чинність рішення попередньої сесії, оскільки воно вже буде неактуальне.
Зрозуміло, є питання членів комісії?
Нема.
Тому ставлю на голосування питання про передачу об'єктів нерухомого майна у державну власність. Дяків.
За.
Гаєвська. За. Кузик.
За.
Сай. За. Мальва. Відсутній. 4 за. Проти 0, утримались 0, не голосували 0. Рішення прийнято. На тому, члени комісії, порядок денний вичерпано. Можливо, у когось всі питання проголосовані. Можливо, у когось ще якісь додаткові питання, прошу висловлювати, чи пропозиції. Нема. Тоді оголошую засідання комісії з питань благоустрою, збереження архітектурних пам'яток, туризму, житлово-комунального господарства та комунальної власності закритим.